Ще одна італійська легенда поламалася. Колишній культовий півзахисник збірної Італії та Мілана Андре Пірло шокував українських вболівальників своїм вчинком. сорокашестирічний тренер підписав контракт із російським бетінговим сервісом. Про що вже встиг повідомити у себе в соцмережах топовий футбольний інсайдер Фабріціо Романо. До слова, пост італійського журналіста вийшов із фірмовим «Here we go», що змусило чималу кількість підписників подумати, що Пірло підписав контракт із новим клубом. Сам ж пост супроводжувався гештегом ей ді, тобто рекламний. І з чого можна зробити висновок, що Романо не безкоштовно промовував колаборацію Пірло із російською компанією. Коли ви знаєте, що Фабріціо також отримав гроші від Фонбет, і саме тому він це публікує, але ви просто не можете цього довести. Серйозно? Пірло переходить на Фонбет? Ось до чого все дійшло. Один з найцікавіших півзахисників футболу тепер перетворений на ходячу рекламу букмекерської контори. Чесно кажучи, це розчаровує. Легенда його калібру повинна просувати красу гри, а не азартні ігри. Ці спонсорські трюки знецінюють його спадщину від диктування гри на полі до продажу коефіцієнтів. Здається, що кожна зірка, що завершила кар'єру, наживається де може, а Пірло щойно приєднався до цієї когорти. На даний момент Пірло працевлаштований у еф ка Юнайтед, який виступає в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів. Після двох стартових турів команда йде на п'ятій позиції у турнірній таблиці. Нагадаю, що навесні дві тисячі двадцять п'ятого зашкваритися на територію Росії встигла інша легенда італійського футболу. Колишній нападник збірної Італії і Роми Франческо Тотті узагалі приїхав до Москви на церемонію нагородження, яку організувала одна з тамтешніх букмекерських контор. Свій візит до столиці ер еф імператор назвав великою честю та задоволенням. Згодом Тотті довелося розтлумачувати мету власного приїзду до Росії через різке засудження з боку низки прихильників таланту футболіста. Моя робоча поїздка до Москви вже кілька днів викликає нескінченні суперечки, але я не політик і не дипломат. Протягом багатьох років я їздив до будь-якої країни, куди мене запрошували, щоб говорити про спорт. І я без проблем вирушив би до Києва з тією ж метою. Водночас, якби я отримав від компетентного органу прохання не брати участі у московському заході, я б, не вагаючись, відмовився від ідеї. Усе інше – це лицемірство та спекуляції тих, хто хоче використати моє ім'я для власного піару.